І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні буде обзор подарунків на День Святого Миколая. Ось так. Ну, думаю, що ми почнемо обзор подарунків від батьків. Да. Почну з маленьких подарунків. Значить, тут в основному смаколики. Значить, це Харібу. Це у нас черв'ячки. Worms. Отак. Бачите, в мене англійський на високому рівні. Це вам тут не хухри-мухри. Вот Пинки, вот и Брейн, Пинки, вот и Брейн. Если Брейн не гений, то Пинки тут как пень, да. Дальше у нас йде фрутелла. А, фрутелла, короче, да. З фруктовим соком Animals. Короче, ті ж дракони, динозаври, нет, крокодилы, во. Дальше, да, кто? Дамлавіт, я не знаю, що це таке, як це перекладається. Ну, я вже колись їла такі цукерочки, я їх знаю, але як це перекладається, я щось ніколи не звертала увагу на назву. Короче, help, support, короче, тут натуральне воно 100%. Надіюсь. Я правильно прочитала чи ні? Ну, я так. Короче, 100% воно. Це ж, господи, натуральне вот. Цукерки, типа, смоктательні. Леденці, короче, типа, і вони з вітамінами. Ну і, короче, з фруктами, ягодами і так далі. Короче, в основному з ягодами. Ну да, короче, з ягодами. Отаке корисненьке. Мені знадобиться. Ну і, господи. Ну і далі в нас іде така ось коробочка цукерок. Чорнослив з ядром волоського горіха. Ну, звісно, слово з ядром мене трошки налякало. Окей. Ось так це, коротше, виглядає. Я без вас, звісно ж, не розпаковувала, тому розпакую зараз. Як би зробити, щоб вам було видно. Та як я розпакую, можна так ось зробити. О, клас! Як зручно з кольцевою лампою, це просто шок. Так, ще будемо тут мучитися, як з відкриттям лампи. А, ні. Я і пальцями змогла відкрити. Ура! Відкриваємо. Оп-оп-оп. Оп-оп.
Оп. Оп, оп. Так, ось. Гляньте, яка красота. Так приятно знімати пленку. Дивіться на це, я не знаю, наскільки це приємно. Але знімати плівку дуже приємно. Сподіваюся, що вам було приємно дивитися на те, як знімаю я плівку з фельцевої лампи. І мені було приємно, до речі, дивитися на це. Так. А, даже вот так. А. Ох, о, гляньте. Тут стань. Короче, ось так це виглядає. Тут цукерки. В общем, красота. Так. Якщо ви думаєте, що це все, то це ще не все. Це половина. Ну, це половина буде одна, але велика. Ну і також смачно. Так, це адвент-календар з Харібо. Моя старша сестра така каже: "Ти ні за що в світі не здогадаєшся, що в тебе буде за адвент". Я і вправду не здогадалася. Значить, я вже відкрила тут першу ячейку. Зараз я покажу. Тут, ні, тут не просто желейки. Тут маленькі упаковочки з маленькими желейками. Ну, смотрите. Значит, тут может быть, короче, Харибо пончик. Харибо Кока-Кола, две штуки. Харибо мишки, две штуки. Харибо мишки переростки, <laughs> две штуки. То что Харибо лягушки у нас тоже две штуки, а тут три штуки. Харибо разные фигурки 8 штук. Мауам, короче, я не знаю, что это, не знаю, какой-то пончик. Ой, дальше еще один какой-то Мауам, это жвачки, наверное, я не знаю. Я хз. Две штуки, это я не знаю, что. Короче, такая штучка. Одна штука и вот такая вот, короче, желейка, одна штука. Я надеюсь, вам все было видно. И понятно. Ну что ж, я предлагаю открыть вторую ячейку вместе с вами. Вот она. Я ее так быстро нашла. Так, чтобы вам уже было видно. Вот, короче. Короче, я приближу еще. Господи. Вот так вот. Оп. Мне, кстати, легко открывается. Это хорошо. Значит, тут у нас золотой пакетик.
Тут у нас мини-мишки со вкусом фруктов. Сейчас будем смотреть, где что. Так, значит. У нас тут мишки такие белые, желтые и зеленые. Так, значит, какие тут могут быть вкусы? Господи, мандарин апельсин. Я не знаю, что это, короче, либо мандарин, мандарин or апельсин. Ананас, яблоко, клубника, лимон, малина. Das Original, короче, это неинтересно. Gold, Баюрен, что? Бьярен, короче, золотая упаковочка такая вот. Ладно. <laughs> Вот такая вот. Кто пришла от меня океана Спанч Боб? Короче. Я, наверное, съем сейчас. Не, ну а что, и так много. Там еще куча ячеек. Переходимо до подарунків від друзів. Так, ну почнемо від. О. Так, ми почнемо ми з подарунка від Саші, моєї кращої подруги. Значить, вона мені подарувала таку ручку. Ой, такий карандаш, да, це карандаш, це олівець з таким помпончиком, м'ягеньким, з вушками, от таким ось тут ще носик. І у цього, коротше, карандашка є колпачок. Прикольно, класно. Дякую, Саші. І вона мені подарила скітлз. Ха-ха-ха. Я хотіла, що буду їсти разом з родиною. Тут не обожрусь. Сотку буду потім, блін, під капельниці лежати. А дякую, мені такого не треба. Знаєш, ну, це все. Ось так все. До речі, я Лері подарувала шоколадку, піцу желейну, хот-дог бутерброд желейний, І, коротше, солодкий браслет. Да, ось так ось. І то саме подарувала її молодшій сестрі. Саші я подарувала, коротше, желейки і шоколадку. Поліні, моїй кращій подрузі, яка мені подарує щось на День Святого Миколая у понеділок, я подарувала, коротше, те саме, наверное. Так, ну і переходимо до подарунка від моєї двоюрідної сестри. А це перше, вона мені подарувала це. Ну, вона ж мені по ходу дня це подарувала. Це не входило в її плани подарунку, але вона мені це подарувала. Джайдл, тобто наклейку з Джайдл. О, я її не наклеїла. Ай-яй. Карточку з Чоніном. Отаку ось. Гляньте. Ну і, звісно ж. Ну і вона мені не дарувала нічого солодкого, але вона мені подарувала плакат з Юці. Він просто огромний. Він, блин, наверное, полметра. Ну, а це всі подарунки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок. <laughs> Я знав, що це було, ладно. І обов'язково, обов'язково пишіть в коментарях, як вам це відео. Що вам подарували батьки, друзі, з ким ви святкували Святого Миколая, та чи сподобався вам цей день, чи сподобалося вам все, чи сподобалося вам подарунки, та чи отримали ви їх взагалі. Можливо, вам Святий Миколай приніс різочку. Тому ось так. Ну, а на цьому все. Всім пока-пока!